Діяння апостолів, розділ 23. Поглянувши на Синедріон, Павло мовив: «Мужі, брати, я сам по цей день цілком за добрим сумлінням поводився перед Богом». Аж тут первосвященник Ананія велів тим, що стояли біля нього, бити його по устах. Тоді Павло сказав до нього: «Бог тебе буде бити, стіно побілена. Як? Ти сидиш, щоб мене судити за законом, і наперекір законові велиш мене бити?» Присутні ж сказали: «Ти зневажаєш Божого первосвященника». А Павло мовив: «Не знав я, брати, що то первосвященник. Написано бо, ти не будеш говорити зле проти начальника твого народу». Павло ж, знаючи, що одна частина ради складалася з садукеїв, а друга з фарисеїв, кликнув у Синедріоні: «Мужі, брати, я фарисей, син фарисеїв. За надію у воскресіння мертвих мене судять». Як тільки він це мовив, виникла незгода між фарисеями та садукеями, і розкололися збори. Бо садукеї кажуть, що нема воскресіння ні ангела, ні духа, а фарисеї визнають одне і друге. І щинився великий галас. Деякі книжники з групи фарисеїв, підвівшися, твердо заявили: «Ми не знаходимо нічого злого в цьому чоловіці. А що, як до нього говорив дух або ангел?» Через те, що спір ставав дедалі більший, тисяцький, боячися, щоб вони не розірвали Павла, звелів загонові зійти і вирвати його з-поміж них і відвести в фортецю. А наступної ночі Господь став перед ним і мовив: «Бадьорся, як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так свідчитимеш і в Римі». Коли настав день, деякі з юдеїв, скликавши збори, урочисто склали клятву, що не будуть нічого ні їсти, ні пити, поки не вб'ють Павла. Було ж їх більше 40 тих, що таку вчинили змову. Вони прийшли до первосвященників та до старших і казали: Ми поклялися клятвою нічого не споживати, поки не вб'ємо Павла. Ви ж тепер разом з радою переконайте тисяцького, щоб він вивів його до вас, ніби ви хочете розвідатись докладніше про його справу. А ми тоді, як він наблизиться, готові його вбити». Та син сестри Павла, довідавшися про засідку, пішов у фортецю, увійшов і попередив Павла. Покликавши одного з сотників, Павло сказав до нього: «Запровадь цього хлопця до тисяцького, бо має йому щось сказати». Той узяв його, привів до тисяцького і каже: «В'язень Павло покликав мене і просив відвести цього хлопця до тебе. Він має щось тобі сказати». Взяв тисяцький його за руку, відвів на бік і почав питати: «Що маєш мені оповісти?» «Юдеї, – відповів той, – змовилися просити тебе, щоб ти завтра припровадив Павла у Синедріон, наче щоб докладніше розпитатися про нього. Та ти не вір їм, бо з них більш ніж 40 чоловік на нього засідають, поклявшися ні їсти, ані пити, поки його не вб'ють. І он тепер вони готові, чекаючи твоєї на це згоди». Тисяцький, отже, відпустив хлопця, наказавши йому: «Нікому не розповідай, що ти мені відкрив це». І, покликавши двох сотників, він мовив: «Тримайте вже з 3-ї години вночі готовими в дорогу до Кесарії 200 піхотинців, 70 комонних та 200 легко озброєних. Нехай також будуть готові коні, щоб посадити на них Павла та привести живим-здоровим до правителя Фелікса». І написав листа такого змісту: Клавдій Лісій, вельможному правителеві Феліксові. Привіт! Оцього чоловіка, що його юдеї були схопили і намірялися вбити, я, прибувши із загоном, вирвав, довідавшися, що він римський громадянин. Бажаючи дізнатися про причину, за яку вони його винуватили, я привів його на їхню раду. Я пересвідчився, що його винуватять у спірних точках їхнього закону, і немає в нього ніякої вини, що потягла б за собою смерть або кайдани.
Тому ж, що мені донесено було про змову, яка готувалася на цього чоловіка, я його зараз послав до тебе, звелівши і винуватцям оскаржити його перед тобою. Бувай здоровий. Отож вояки, згідно з одержаними наказами, взяли Павла і вночі повели в Антипатриду. Другого ж дня, зоставши комонних, щоб ішли з ним далі, повернулися в фортецю. Прибувши в Кесарію, вони передали правителеві листа і поставили перед ним також Павла. Той, прочитавши лист, спитав його, з якої він країни. А як дізнався, що з Кілікії, мовив: «Я тебе вислухаю, коли прийдуть теж твої винуватці». І велів стерегти його в преторії Ірода. Послання апостола Павла до Ефесян, розділ 1. Павло, волею Божою апостол Ісуса Христа, святим, що в Ефесі, і вірним у Христі Ісусі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословінням у Христі. Бо в ньому Він вибрав нас перед заснуванням світу, щоб ми були святі і бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед для себе, на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа, за рішенням своєї доброї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдарував нас у любім своїм Сині. У ньому маємо відкуплення Його кров'ю, відпущення гріхів, згідно з багатством Його благодаті, що її Він вилляв на нас щедро у всій мудрості та розумі. Він дав нам пізнати тайну своєї волі, той задум доброзичливий і ухвалений у Христі, щоб, коли настане повнота часів, здійснити його, тобто об'єднати все у Христі, небесне і земне.
У ньому ми стали також спадкоємцями, призначені наперед рішенням того, хто все чинить за радою своєї волі, щоб ми були на хвалу Його величі, ми, що вже раніш були, свою надію поклали на Христа. У ньому і ви, почувши слово правди, благовість вашого спасіння, в яке ви повірили, були запечатані обіцяним Святим Духом, що є завдатком нашої спадщини для повного визволення викуплених на хвалу Його величі. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас і згадувати вас у моїх молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам дух мудрості та об'явлення, щоб Його добре спізнати, щоб Він просвітлив очі вашого серця, аби ви зрозуміли, до якої надії Він вас кличе, яке то багатство славної спадщини між святими, і яка безмірна велич Його сили для нас, що повірили, за діянням могутності Його сили, яку Він здійснив у Христі, коли воскресив Його з мертвих і посадив на небі праворуч себе, вище від усякого начала, власті, сили і володарства та всякого імені, яке б воно не було, не тільки на цьому світі, але й на тому, що буде. І Він усе підкорив під його ноги і вивищив його понад усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, що виповнює все в усіх. Псалом 149. Алілуя! Співайте Господові нову пісню, а хвалу Йому на зборі праведників. Нехай Ізраїль своїм Творцем радіє, нехай своїм царем сини Сіону веселяться, хай хвалять Його ім'я у танці, при бубні і при арфі хай Йому співають. Господь бо благоволить народові своєму, оздоблює перемогою покірних.
Хай торжествують праведні у славі, на своїх ложах хай ликують. Хай хвала Божа буде на устах у них, і двосічний меч у руці в них, щоб між народами вчинити відплату, між племенами покарання, щоб їх царів забити у кайдани, а їхніх вельмож в залізні пута, щоб суд написаний над ними учинити. Це слава всіх його преподобних. Алілуя! Книга Приповідок, розділ 12. Хто любить навчання, той знання любить. Хто ж ненавидить картання, той безглуздий. Добрий отримає від Господа, а чоловіка лукавого він осудить. Ніхто не може злобою скріпитись, а корінь праведних не захитається. Цнотлива жінка – вінець для свого чоловіка, а безсоромна – немов гниль у його кістках. Наміри справедливих – правда, каверзи злих – обман. Слова безбожних – засідки криваві, а уста праведних спасуть їх самих. Повалено на землю злих, і їх більше нема. Дім праведних буде стояти. Який у чоловіка розум, так його і цінять, а криводушний буде в погорді. Ліпше бути простим і працювати на себе, ніж бути хвальком і не мати хліба. Праведний про життя своєї худоби дбає, а серце лихих жорстоке. Хто обробляє своє поле, той буде ситий хлібом, а хто за марнощами вганяє, той розуму не має.
Безбожний зазіхає на здобич лихих, а корінь праведних тримається твердо. Злий попадає в петлю із-за своїх губів, а праведник із біди виходить. Із плодів уст своїх насититься добром людина. За вчинками рук людини буде і нагорода. Дурному шлях його здається простим, та мудрий слухає поради. Дурний притьмом свою досаду виявляє, розсудливий приховує ганьбу. Хто звістує правду, чинить справедливість, ложний свідок – оману. Є такі, що словами, мов мечем, прошивають, а язик мудрих гоїть. Уста правдиві повіки перебувають, язик брехливий – на хвилину. Шахрайство в серці тих, що лихо замишляють, радість, хто рає мир. Праведному ніякої біди не буде, а злі нещастям повняться. Осоружні Господові уста брехливі. Хто чинить правду, той йому вгодний. Розумний чоловік приховує знання, а серце дурних проголошує дурноту. Рука трудящих пануватиме, лінива платитиме дань. Журба гнобить серце людини, а добре слово її звеселяє. Друг праведника вивищує, дорога злих на манівці їх зводить. Лінивий не спече влову, найвищий скарб людини – пильність. На стежці справедливості – життя, крива дорога веде до смерті.
Книга Пророка Єремії, розділ 1. Слова Єремії, сина Хілкії, і священників, що були в Анатоті, у Веніаминовім краю, до якого надійшло слово Господнє за часів Йосії, сина Амона, царя юдейського, 13-го року його царювання, та за часів Йоакима, сина Йосії, царя юдейського, до кінця 11-го року Седекії, сина Йосії, царя юдейського, аж до виселення Єрусалиму у 5-му місяці. І надійшло до мене таке слово Господнє. Перш ніж я уклав тебе в утробі, я знав тебе. І перш ніж ти вийшов з лона, освятив я тебе. Пророком для народів я тебе призначив. Я ж промовив: Ой, Господи Боже, я не вмію говорити, бо я дитина. А Господь сказав до мене: Не кажи, я дитина, бо до всіх, до кого я пошлю тебе, ти підеш, і все, що накажу тобі, ти говоритимеш. Не страхайся перед ними, бо я з тобою, щоб тебе врятувати, каже слово Господнє. Тоді простяг Господь свою руку і доторкнувся моїх уст, і сказав до мене: Ось я поклав мої слова тобі в уста. Оце настановляю я тебе нині над народами і над царствами, щоб ти викорінював і руйнував, вигублював і валив, будував і насаджував. І надійшло до мене ще й таке слово Господнє. Що бачиш, Єреміє? Я відказав: Бачу вітку мигдалеву. І сказав до мене Господь: Гаразд бачиш, я бо пильную моє слово, щоб його здійснити.
І надійшло до мене вдруге таке слово Господнє. Що бачиш? Я відказав: бачу, кипить казан. Він видніє з півночі. Тоді Господь сказав до мене: з півночі зірветься лихо на всіх мешканців землі. Бо ось я прикличу всі племена царств північних, каже Господь, і поприходять вони, і поставлять кожне престол свій перед входом у брами Єрусалиму, проти всіх мурів його навколо, та й проти всіх міст юдейських. Я виголошу над ними суд мій за всі їхні ледарства. За те, що вони покинули мене і воскурювали ладан іншим богам та припадали ниць перед ділом рук своїх. Ти, отже, підпережи твої крижі, встань і говори до них усе, що я накажу тобі. Не лякайсь їх, а то я нашлю на тебе страх перед ними. Я бо сьогодні ставлю тебе, немов місто твердиню, немов залізний стовп, немов мур мідяний проти всієї землі, проти царів юдейських, проти князів їхніх, проти священників їхніх і проти людей простих. Вони війною підуть на тебе, однак тебе не подолають, бо я з тобою, каже слово Господнє, щоб тебе врятувати.